З чого почати вести блог, якщо ти початківець? Я думаю, що ви не раз чули фразу про те, що та вже пізно, я вже не встигла, вже всі ніші зайняті. Ні, це не так, і зараз ми з цим будемо розбиратись. Якщо ти бачиш мене вперше, привіт! Мене звати Ліна, я наставник експертів-початківців. Моя неймовірна любов допомагати людям проявлятися, виходити в перші розмовні сторіс, проводити перші прямі ефіри, а можливо і не перші, загалом проявлятися, кайфувати від того, що ви любите, і нести це через соцмережу Інстаграм. Тому, якщо ти експерт, який хоче проявлятися, давай, приходь до мене, за ручку тебе легко проведу. А зараз давай розберемось, якщо ти ось той початківець, що тобі важливо зараз почути? Ти дуже унікальна і особлива. І такої, як ти, більше немає на світі. Твій досвід, твої знання, твій темперамент і увага, те, що ти вивчила, це є комбо, яке додає тобі неймовірної унікальності. І тому, якщо тобі бодай одна людина скаже, що ти не унікальна, просто не вір. От знаєш, це так само, коли ти хтось до тебе підійде і скаже, тебе таке зелене волосся, а ти обертаєшся, і ти така впевнена, кажеш, ти що, геть з дуба впала? Ти розумієш, що ні, воно не зелене, воно нормальне. Точно так само ти маєш бути впевнена в тому, що ти унікальна. Чому? Тому що більше немає такої на світі. І найважливіше, якщо ти маєш цю впевненість, хочеш починати вести блог, почни з першого. Зрозумій, які цінності є в твоєму житті. Увага, не експертиза. Люди купують в людей. Це дуже важливо почути і зрозуміти. І тому ти маєш розібратись своїми цінностями, щоб в людей виникало ось це він-він. Та я ж така сама, як вона. І воно виникає, знаєте коли? Правильно. Тоді, коли ви розповідаєте, наприклад, про те, що ви сортуєте сміття, і для вас це важливо, тому що ви хочете не забруднювати природу. Або, наприклад, про те, що ви читаєте книги на ніч замість гаджетів. І хтось, можливо, ще цього не робить, але він надихнеться вами, і це вже круто. І ось тут найважливіше. Люди бачать вас як людину. Вони, повірте, на останній момент згадають про якусь експертизу, про лід-магніт, про якісь паради планет чи щось в таро. Вони не згадають цього. І тому часта помилка експертів, що вони приходять в блог і відразу включають експертизу, причому дуже суху. А насправді треба спочатку розібратися з оцими своїми цінностями. Чому? Тому що якщо ви будете транслювати ці свої цінності, люди будуть себе впізнавати і казати або «О, ми такі самі», або «О, я хочу, як вона», «О, вона класний приклад». І увага, будуть речі, які вам здаватимуться, ну, це ж роблять всі. Не всі. Це ж знають всі. Не всі. З якогось буденного вашого життя. Тому не шкодуйте і діліться. І найважливіше, не просто покажіть фотку кави, ну, випила ви каву, і що?
Ваша думка ще на початку, коли ви тільки думаєте, що це варто показати, має бути відразу логічне завершення, до чого я це веду. Так от, п'ю сьогодні ранку каву, тому що мій пожиттєвий тиск дев'яносто на шістдесят, і без кави трохи тяжко. І ви розумієте, що зараз люди, в кого тиск дев'яносто на шістдесят, скажуть, та я ж така сама, давай п'ять. Ви розумієте? Ось. І це вже не чашка кави, а я така сама з тиском дев'яносто на шістдесят. Але, звісно, про експертизу не забуваємо. Другий важливий пункт – це експертиза. Тобто ви маєте розуміти, в чому ви суперкласні, які точкові моменти, де ви можете розкрити якісь цікаві теми. Ви маєте розуміти, які є болі, наприклад, в людей, і відповідно це транслювати. Без цього нікуди. І найкраще, якщо людина заходить у ваш блог і зразу впізнає. От, наприклад, у мене. Як генерувати ідеї? О, і вона зразу переходить в цей хайлайт і дивиться, тому що в неї є ця проблема. Тема гроші, стосунки, здоров'я були, є і будуть тригерними. І як пропрацювати стосунки, збільшити фінансову ємність, як почати закохувати в себе свого партнера. Коротше, тут тема, Боже, завжди бери і греби, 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 і це завжди буде цікаво. Головне – ваша цікава подача. І ще раз згадуємо, моя унікальність, того, чого немає в когось. І найважливіше, ваш досвід, який ви назбирали як крупинки, якраз може і бути ось цим неймовірно цінним скарбом. І тоді, коли у вас уже є чітко розписана особистість, експертиза, ви повинні генерувати контент. Що означає слово генерувати контент? Це і сторіс, це і дописи, і рілси, і прямі ефіри, бо це кожна одиниця контенту, це дуже важливо, да? І, до речі, якщо ви не знаєте, що за що відповідає, напишіть в коментарях, я розберу далі, мені дуже важливо, щоб ви мені писали. Так от, треба створювати контент регулярно. Регулярно це означає, що люди будуть вас бачити, впізнавати, згадувати в різних ситуаціях, десь про життя, десь про експертизу, десь про щось посміятися, але вони будуть у вас закохуватися і створюватиметься довіра. Згадайте, будь ласка, ось ці довірчі стосунки мами і дитини. Ми вчимося казати «я готувала», ти кажеш «дякую». Відповідно, якщо ви створили класний сторітелінг чи написали класний допис, це не є складно сказати: люди, підтримайте мене, будь ласка, якщо вам було цікаво. Правда? Тобто ви, по суті, виховуєте свою аудиторію, і це є абсолютно нормально. І ось оця довіра будується дуже поступово, крок за кроком. Це є дуже важливо.
Якщо взяти до уваги, я б сказала, що ці три пункти, ну, є основні. Але просто на всяк випадок не забувайте про просування, тому що просуватися треба завжди. І наостанок хочеться дуже сказати, ні в якому разі ніколи не зупиняйтеся, якщо вам хтось написав щось негативне в коментарі. Перше, заблокувати то не гріх. Друге, ви не стодоларова купюра, щоб подобатися всім. І це нормально. Це нормально, що ви комусь не сподобались. Друге питання, як ви на це реагуєте. І от найважливіше – не зупинятись. Ви не повинні зупинятися, якщо у вас низькі охоплення. Ну окей, низькі, але ж хтось подивився, хтось любить дивитися, попри всі обставини, він любить дивитися ваш контент. Генеруйте його для нього. Ні в якому разі не зупиняйтесь, якщо вам хтось із рідних сказав, що «О, куди ти подалася?» Повірте, потім вони вас питають: слухай, ти там зароблять почала, може схему розкажеш, що да як? Просто пам'ятайте, що ви маєте вірити в першу чергу в себе самі, не чекаючи цього ні від кого. І просто сказати собі: я в тебе вірю, рідна, в тебе все вийде. Давай будемо просто робити це маленькими кроками і не чекати великих результатів. Тому вірю, що вам було корисно, надихнула вас. А ще хочу сказати вам, що дуже хочу вам подарувати свій маленький міні-проект «База упаковка», в якому зібрано все для початківців, як упакувати свій профіль. Більше деталей я про нього дам вам в описі, щоб зараз не забирати ваш час. Але щоб його отримати в подарунок, зробіть репост цього відео собі в сторіс, зробіть активну відмітку мене, напишіть пару коментарів, мені дуже приємно. Ну там підписка, лайк, дзвіночок, я не знаю, як там це все називається. Я думаю, ми вже розуміємо, що ми дорослі. І я комусь одному подарую цей прекрасний проект. До наступних відео!